Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як приєднатися до школи на платформі Human. Запускаємо браузер, натискаємо «Увійти» в правому верхньому куті і вводимо свою поштову скриньку, яку використовували при реєстрації, і пароль, який використовували при реєстрації. Натискаємо «Увійти». Так, ви бачите, що в мене тут є запрошення від комунального закладу Харківський ліцей номер 167. Але це запрошення вам відправляє ваш класний керівник. Якщо ми зайдемо до поштової скриньки своєї, то я побачу, що в мене тут прийшло запрошення від Human. От коли це запрошення вже прийшло, тоді ви можете приєднуватися до класу. Для того, щоб приєднатися до класу, ми натискаємо «Прийняти». Після цього натискаємо на цю школу і ми приєднані вже до класу. Тобто, ще раз, до класу, до школи і для класу ви приєднуєтесь за запрошенням вашого класного керівника. Запрошення надходить на поштову скриньку, яку ви використовували як основну пошту при реєстрації і яку ви надали вашому класному керівнику. Якщо на платформі Human, коли ви зайшли в свій аккаунт, не прийшло повідомлення про те, що вас запрошується до закладу, тоді потрібно зайти до своєї поштової скриньки. В цьому листі запрошенні є код. Його треба скопіювати. Далі натиснути плюсик, ввести код і натиснути «Приєднатись».